У мене буде скоро дев'ять тисяч, алло, при... Нова арена, дабл в чат. Відкриваємо бокс, бокси наші всі, бо тому що... Бра! Яка? Як ти? Пека, дубась! Пека! Пека! Nice! Мене лазери з очей, я в едіті every day. Хороші стріли, брата! І це буде фатальна помилка. Що, дійсно, це поганий крок? Дефу відьми? Стоп! В середньовіччі лицарів не пускали у замки, якщо вони не знали пароль від вайфаю. Стріли, стріли! Не туди кидаю стріли, мене зависло, капець лагає. Всім hello! Батл запускаємо. Пека вилітає. Хок називається, давай! З двох сторін мене що відбувається? Зад. Пека лупаш по хогу. Nice! Першого зняв. Запчик, запчик. До речі, завезли. Все, таймер обнуляємо. Відьму на правий фланг. Ти що, брат? Братан! Запчик, запчик! Обороняємося просто як королі, як хресний батько в мафії. Відкриваємо бокс, бокси наші всі, бо тому що... Бра! Захист, блок! Нова арена, дабл в чат. Починаємо батле. І так, Хок вилітає. Далі мишки прикривають Хога. А чому я, до речі, маю цю колоду? Так, готуємося тоді пушити праву вишечку на пеку. Три хвилини до завозу зараз буде. Лицар, не будемо навіть ніяк його дефати абсолютно. Він не дійде, дасть максимум тичку. Давай, плакай там, в подушку, братік. Мушкет проти пеки, щось новеньке, брат. Ти геній у сім'ї, я бачу. Готуємо надгробок. Цю відьму на правий фланг. Так. Яка? Як ти? Як це все прийшло взагалі? Мушкет дає тички, плюс хок дає одну тичку. Алло, ти поважаєш себе? Я пушу кубки, в мене буде скоро дев'ять тисяч. Алло, при... Відьма дістається, хок буде лупашити, давай, погнав. Брат, брат, ти ще знеси мені вишку, да? На своєму хог-райдері. Пау! Рома факти на блоці, Рома факти тут, бра, па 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 па. Ту-ту-ту-ту-ту. Це хур. Sorry. Випадковий факт, який ви мусите знати. Якщо встати перед дзеркалом і три рази зачитати пісню «У мене лазери з очей», появляється бабуся зі свічкою, отак вона стоїть і доспівує трек. У мене лазери з очей, я в едіті every day. Відкриваємо. W, nice. Наступна гра. Даємо відьму, далі скелетронів на базу. Лупаште відьму. Потихеньку. Дістаю запчик, запчик, бий. Nice! Мінус. Чотири хвилини до завозу. Стоп!
Так. Томбстон в центр. Будемо контрити його відьмочку. Оцю, яка насувається. Ні, не підпустимо ближче, ніж на десять метрів до вишки. Окей, дістаю пеку, пека, дубась! Пека! Пека! Nice! Мінус відьма. Готуємо е, мишок летючих. Шкода, що в мене клона немає, я би закинув сюди клон, і там просто гіпербола порвала би максимально всі п'ять вишок на карті. Хороші стріли, братан! Що ти робиш? Стріли? Стріли в бій. Перемога тут перша, друга, третя, нюхає. Томпстон. Пеку. Не знаю, пушим праву сторону чи захищаємося, напишіть у чаті. Вигідніше було би захищатись, напевно. Треба рівновагу втримати, перевагу. І зараз буде, напевно, хок з лівого моста. І це буде фатальна помилка, яка доведе до програшу, типа. На easy. Запчик, запчик, let's go, коцай, коцай, бам, перша, бам, друга, бам, третя, бам, четверта, на easy. Проти першого левела на айфоні в шахі зайшов. <laughs> Так, окей, відкриваємо сундучок. Давайте, погнали, залутаю. Виберіть у чат Royal Гігант чи оцих слабаків. Треба грати потужно, чекай. Хог Райдера, криєш його стрілами і виграєш. Бам! Ну майже, майже. Щось трохи не пішло по плану. А навіть не потрібно дефати, вони самі розійшлись, як синяки, як набряки. Добре, запчик, запчик. Бррр. Ми забираємо майже все, але в нього є зап, і це було несподівано, чесно. Бо я очікував на те, що ми переможемо зараз в цій битві за деф. Стріли, бий, ще одна тичка, ще одна тичка, молодчина. Не вистачає стріл, не знаю, тут не будемо дефати, нехай гобліни коцають. І готуємо, напевно, армію скелетів, будемо дефати відьму, все габала ми злили. Майже, майже, майже. Запчик, запчик. Молодець, що за геніальний деф. Хто відьму дефає скелетами? Напишіть у чаті, що дійсно це поганий крок дефу відьми. А такий деф тобі снився взагалі коли-небудь? Міні-пека проти пеки вилітає. Далі готуємо стріли. вісімдесят тисяч лайків, я тверкаю лисиною. Дістаю Хога. Хог буде зараз дубасити ту відьму шалено. Бам! Бам! Що не працює, братік? Ти подивись сюди, поглянь. І так, Хограйдер у бій. Контратака залітає, буде їсти. Файне є. Та, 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 куда ми лізем? Куда ми лізем, бараболька ти, лиса квасоля. Стріли, стріли. Не туди кидаю стріли, мене зависло, капець лагає клеш.
Є, кидаємо зап. Зараз буде гоблінська бочка на праву вишку, я думаю. Тоді нам треба бец виставити. Далі Хога на ліву вишку, готуємося дефати бочку. Стріли! Не буде скелетів? Ти що? О, це проблема, це проблема в нього. Ні, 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 ні. Скелети, давай. Молодці, молодці, легенди. Easy катка. Не відчуваю. Бий, бий! Молодець! Файно є Tombstone. Влучно поставити запчик. Запчик, це головне. Скелетів. Дістаємо, напевно, Хога на ліву вишку. Зараз полетить бочка гоблінська, оця квадратна. Скелети! Скелети! Давай! Давай, що там? Як дефати? Пур, пур. Нормально. Це взагалі як завоз був тільки що. Як випустити лазер лише з правого ока? Це зазвичай роблять люди, в яких level не прокачаний. У мене він дуже вкачаний на сто перший рівень, тому в мене воно йде з двох очей. Так, Хога дістаєм. Tombstone на центр, запчик готуємо. Ага, дякую тобі за гоблінів, геній. Три хвилини до завозу, зараз буде наступний. Ви знали, що в середньовіччі лицарів не пускали у замки, якщо вони не знали пароль від вайфаю? І так, запчик, відьмою контримо таран. Ми генії просто. тисяча двісті дванадцять хп у мене є. Дістаю мишок летючих. Летючі мишки в бій. Готую також стріли, які законтрять усе. Давайте законтримо, напевно, фа... цих гоблінів. І ми виграли. Ще одна! Ще одна! Бр, бр, тум-тум-тум, бр-бр, сахур. Запчик. Відьма добиває вишку. Ні пеку сюди з центру. А, ти кидаєш на головну вишку? На головну вишку гоблінів. Геній. Геній сучасності. Молодчина, ми тебе любимо. І просто стріли в добивку летять. Я переміг. W! Так.